Брат Іван Сергійович, він казав, що на нас лежить відповідальність познавати Слово Боже і виконувати його, вчитися виконувати його, так? Тобто давайте ми будемо практикувати, ми будемо слухати Слово Боже і будемо вчитися його виконувати. Ми продовжуємо читати і розбирати перше послання Івана і другий розділ. І Іван Сергійович, він сьогодні начав, і він, ми тільки що слухали, він казав про любов до Бога. І ми будемо читати далі, і наші вірші, вони більш направлені на любов до ближнього. Давайте ми зачитаємо 1 Івана, другий розділ, з 7 по 17 вірші. І я буду читати вибірково. Сьомий вірш. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Заповідь давня – це слово, яке ви чули раніше. Але при тому і нову заповідь пишу вам, що є справді і в ньому, і у вас, тому що темрява минає, і правдиве світло вже світить. Хто говорить, що він перебуває у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві і ходить в темряві, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі. 15 вірш. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похідь плоті, похідь очей, гордість життєва не є від Отця, а від світу. І світ минає, і похідь його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. І автор Іван, коли пише ці вірші, то він приділяє таку велику частину, да, ну, приділяє темі любові. Тобто він бачить, що знає, що в нас є щось таке, що нам заважає любити Бога чи любити нашого ближнього. І коли ми читаємо цей уривок, то Іван, він акцентує увагу на заповіді. Він каже, що пишу вам не нову заповідь, тобто не заповідь Старого Завіту, не ту заповідь, котру Бог дав Мойсею. Він пише, вона не нова, вона не нова, вона давня, я вам її нагадую. Він каже, що в заповіді «возлюби ближнього» завжди є щось нове, щось свіже, тому вона і є нова. І для нас, тих, за кого помер Ісус Христос, ця заповідь, вона придбала нове значення. Вперше ця заповідь, вона була виконана Ісусом Христом. І ця стара заповідь, вона придбала значення, і Ісус, Він вкладає в неї такий смисл, якби любов в серця своїх послідовників цією заповіддю. Таким чином, через наші співвідносини з ближніми, через наші співвідносини з оточенням, да, ми можемо зрозуміти, перебуваємо ми в темряві чи ми перебуваємо у світлі. Життя у любві – це означає ходити у світлі. Любов і світло, вони завжди йдуть поруч. І читаючи, ми тільки що читали 9 і 11 вірші, да, ми бачимо, що хто ненавидить брата свого, тобто не може збудувати з братом стосунки, чи не хоче будувати, чи якось щось не виходить, да? То Слово Боже говорить, що така людина, вона стоїть на невірному шляху. І Іван у 11 віршу, він неодноразово повторює слово темрява тричі. Да? Якби звертає увагу, що любов і темрява – це протилежні речі. І нам всім, дивлячись на це все, нам треба побачити і зрозуміти, що в нас є таке, що є таке в мені, не в ближньому, в моєму там, ні в моєму там приятелеві, а що в мене є таке, що не дає мені любити ближнього от цією любов'ю, про яку пише Іван. І, друзі, ми живемо з вами у такий час, коли велику біль приносить смерть. Але є смерть, яку Бог закликає, щоб ми побачили, да, щоб ми оцінили і побачили, що це правильно, що це мудро. Тобто про смерть, яка навподоби Богу. І давайте ми зачитаємо, і тоді ми зрозуміємо, про що я кажу. Це Евангеліє Івана, 12 розділ, з 24 по 26 вірші ми будемо читати. Це, так можна сказати, наука Ісуса Христа.
24 вірш. «Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одно. Коли ж умре, то принесе багато плоду». Ми зараз будемо читати далі. І от для нас всіх, для всіх ті, хто має землю чи має огороди, да, для нас це як закон. Да, ми всі це знаємо, що є щось одне, да, і коли воно помирає, от зерно пшеничне, воно помирає, і от коли воно помре, воно здатне виростити рослину і принести плод. Ісус, от, знає цей принцип, Він і каже далі для нас, як для людей. 25 вірш. Хто любить життя своє, той погубить його. Хто ж ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Ісус, Він говорить для нас, для людей, що якщо я настільки себе люблю, що я живу, тільки себе люблю, що все крутиться вокруг мене, що я не здатний померти, що все тільки вокруг мене, і це все от називається загальним словом егоїзм. І коли я йду цією дорогою егоїзму, тільки про себе думаю, я не здатен думати про ближнього, я не здатен там співчувати ближньому, я не здатен помолитись за ближнього. Чому? Тому що саме цінне в моєму житті – це тільки я, да? Мой егоїзм. І от Ісус говорить, якщо ти йдеш от цією дорогою, от дорогою цього егоїзму, живеш от этим тільки я для себе, то ти помреш, ти не збережеш свою жизнь, життя своє, ти його загубиш. І 26 вірш читаємо далі. Ісус каже, хто служить мені, нехай іде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Отець. І як би зрозуміли для нас вірші, но нам треба вкотре запам'ятати, що Ісус нам про це нагадує, що якщо людина не помре для себе, для свого я, для свого егоїзму, то вона втратить своє життя, вона не буде мати життя вічне з Богом. І якщо подивитися широко так на все Евангелие, да, то все Евангелие, воно закликає нас зупинитися, не жити для себе, а жити для Бога, жити для ближнього. І згадайте, коли ми проводимо водне хрещення, да, коли ми бачимо людину, яку хрестять, коли вона винирює з води, і якби вона говорить: все, я помер для себе і для свого життя. Да? І звісно, що це символізм. Но людина приймає рішення, що тепер в мене нове життя. І коли я стою на дорогах, на перехресті своїх бажань, своїх якихось мрій, да, то я вибираю дорогу любові, а не дорогу егоїзму. І, по суті, в нашому житті постійно, друзі, є дві дороги. Це дорога життя і дорога егоїзму. Дорога егоїзму – це жити для себе і своїх бажань, і дорога любві – це жити для Христа, по суті, жити ради людей, виконувати те, для чого призвав нас Христос. І моє бажання сьогодні, щоб ми всі зупинилися, да, порозмірковували, подивились на себе і порозмірковуючи, на якій дорозі сьогодні іду я – любові чи егоїзму. Дорога любові – це дорога самопожертви. Людина приймає рішення зрікатися своїх амбіцій, своїх якихось бажань, своїх перемог, своїх досягнень. Да? Ради чого? Щоб свідомо прийняти рішення ради когось, там, ради Христа, ради церкви, ради ближнього. І якщо я кожен день не приймаю рішення там, помирати для себе, да, жити для когось, жити для Бога, жити для ближнього, не вчусь будувати стосунки, ну, то я формальний християнин. Ну, да, мене називають християнином, да, я є в списках церкви, да, я відвідую всі служіння в церкві, але по факту, друзі, хто я? І пам'ятаєте, Біблія каже, по плодам пізнають вас. І от нам треба уяснити чи утвердитися в тому, якщо я щоденно не приймаю рішення, не помираю для своїх бажань, для свого егоїзму, для свого я, то про яку любов до Бога чи про любов до ближнього може йти мова? І давайте зачитаємо ще пару місць з Біблії, щоб якби збагатитися від Слова Божого і утвердитися у Слові Божому. Послання до Римлян, 15 розділ і перший вірш. Римлянам 15:1. Ми сильні, отже мусимо бути терпімі до слабких і не догождати собі. Не догождати собі. Перше до Коринтян, 10 розділ, 24 вірш. Нехай ніхто не шукає вигоди для себе, а лише дбає про ближнього свого.
Филип'ян 2:4. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших, про інших. І всі ці місця от із Біблії, вся оця євангельська наука чи наука Ісуса Христа, вона нам вкотре нагадує, що життя для себе, життя для свого я, дорога егоїзму – це дорога в нікуди. Жити для Христа, жити для Христа, жити в Христі, жити для людей, для ближнього. Тільки так можливо зберегти своє життя для вічності з Богом. І давайте ще раз кожен задасть собі запитання, на якій дорозі сьогодні йду я? Дороги любові, самопожертви чи дороги егоїзму, самозакоханості? І ми тільки що читали перше послання до Івана, 15-16 вірші, да, і Ісус каже те ж саме. Ісус говорить, хто любить життя своє, тобто оцю світську логіку, да, жити для себе, похідь плоті, похідь очей, гордість життєва. Да. Якщо ти все це не оставиш, ти його втратиш, ти втратиш своє життя, да, якщо ти не зненавидиш життя для себе. Тому, друзі, я пропонував би вперше перевіряти свої думки, перевіряти своє серце, наскільки мої думки, все те, що в моєму серці, воно обертається навколо діла Божого. Чи мої думки обертаються тільки навколо центру Вселеного, моє я. І це дуже просто перевірити. Ви можете зайти на свою сторінку Facebook чи Instagram, мабуть, це більш для молоді зараз буде сказано, да? Но ви зайдіть на свою сторінку Facebook чи Instagram і подивіться на свої фотки. Кого там більше? Вас чи діло Божого і все, що, і щось тому подібне. Я це кажу не для того, що я щось маю проти Фейсбука і Інстаграма. Я це кажу для того, щоб ми, кожен з нас, могли перевірити себе. І от в мене питання, якщо на твоїй сторінці більше тебе одного, то про що це свідчить? І ми нерідко дивимося на самих себе, да, нам здається, да, я віруючий, да, но подивіться на свою от соціальну сторінку, да, чим зайнята ваша соціальна сторінка. Вона для себе у вас чи для слави Христа?
Я розумію, що людина хоче бути значимою, людина хоче, да, десь щось сфотографувати, десь там сфотографуватись, де я був, що в мене є, да, щоб виставити, показати, я щось маю, да, я значимий. І такими нас Бог зробив, да, що ми бажаємо бути значимою. Но нам треба, друзі, зрозуміти, якщо я сам без Бога хочу йти своїми дорогами, стати значимою, то я втрачу все. Я втрачу будь-яку значимость без Бога. А друге, друзі, зверніть увагу на свою мову. Якщо в моїй мові багато я, для мене, мені, моє, і якщо в моїй мові відсутні для суспільства, для церкви, для Бога, для ближнього, задайте собі питання, на якій ви сьогодні дорозі. Друзі, ми всі з вами так захоплені вот этим своєю значимостю, ми всі так захоплені своїм життям, що ми забуваємо жити для Бога, ми забуваємо любити ближнього, забуваємо про ближнього. Да? І Бог, дивлячись на нас, Він каже: послухай, ну ти що, сліпий чи що? І до однієї церкви Бог пише, говорить, ну візьми мазь, візьми Слово Боже, приложи до своїх очей, просвітись через Слово Боже і подивись, що не треба жити для себе, а треба жити для ближнього, треба жити для Бога. І нам треба зрозуміти, що люди, які йдуть цією дорогою егоїзму, йдуть дорогою життя для себе, да, ну, вони сліпі. Вони не бачать своїх помилок, вони не бачать зауваження, вони не приймають ніяку критику, ніякі зауваження. Для них це боляче, вони ображаються. Друзі, нам всім чітко треба зрозуміти, що Бог засуджує егоїзм. І коли ми читаємо 13 розділ до Коринтян, да, ми називаємо це гімн любві, і от якраз ці там перші 8 віршів, вони нам демонструють, що ми можемо мати якісь духовні дари, якісь там добрі вчинки зробити, да, і показуючи це все, ми можемо говорити, ну подивись, ну я же віруючий, да, якби вказати на свої якісь там плоди. Но Евангелие нас вчить, якщо в тобі немає любові, то якщо в тобі немає любові до ближнього, то то ти пустий звук, да, ти просто форма, в тебе немає змісту, ти пустий просто.
Друзі, я хочу запропонувати три кроки, щоб ми подивилися кожен на себе. Може, ми комусь вони будуть потрібні, хтось примінить їх до свого життя, ці три кроки, щоб побачити себе і знайти вихід із цього всього. Перше, що нам потрібно зробити, це визнати свою помилку, визнати, що да, я егоїст. Насправді, друзі, ми всі з вами егоїстичні. І я теж. Я вам зараз про це розкажу. Да. І ми поки цього не визнаємо, да, поки не зрозуміємо, ми не зможемо отримати допомогу, да, не зможемо отримати, проти цього боротись. Пам'ятаєте, Ісус каже, що я прийшов до хворих, тобто до тих, хто визнає себе хворим, тих, хто визнає, да, я егоїст, да, я хочу жити для себе, да, Господь, ти мені потрібен, допоможи мені змінитися. Да? І от до такої людини якраз і приходить допомога от в такому стані. І знаєте, як дуже просто перевірити свій егоїзм? Хто пам'ятає, в суботу у нас в церкві було вінчання, да, у Петі з Оксаною. Гарна була погода сонячна, осіння на вулиці, гарний настрій у всіх. Да? І моя донька з подругами, їх 5 дівчат молодих, всі гарні, красиві, такі цікаві. І я говорю їм, давайте я вас сфотографую. Вони стали на сходинках церкви, я їх сфотографував, сам подивився фотку, да, класна фотка получилась. Показую їм, і двоє із п'яти дівчат кажуть, да, класна фотка, супер получилось. І три остальні дівчини дивляться, подивилися і кажуть, дядя Саша, видаляй. Дядя Саша, це жах, видалили цю фотку. Я говорю, чому? І знаєте, що я почув? Бо я там не получилося. Байдуже, що 4 остальних получилося, я там не получилося. Знаєте, і через цю ситуацію я згадав себе, як я виставляю фотки, да, теж передивився з десяток фоток, де я більш-менш нормальний, і ту виставив. Мені байдуже, що остальні там, да, розмиті, там, не буває ідеальних фоток, пойміть, да. І я їх виставляю. От, і дивіться, от через таку елементарну річ, через оцю фотографію, да, от, висвітлюється оцей наш егоїзм, на який нам треба звернути увагу. Да.
А далі другий пункт. Далі Ісус каже, хто служить мені, нехай іде вслід за мною. Тобто, коли ми визнали себе хворим, коли ми розуміємо, що ми самі не справляємось, да, я егоїст, да, Господи, Ти мені потрібен, да, Господи, допоможи мені. І тоді ми приймаємо рішення, Господи, я хочу йти за Тобою. Господи, проведи мене своїм шляхом, Господи, я хочу виконувати Твою волю, йти за Тобою і дойти до Голгофи. І третій пункт – це коли людина приймає рішення вчитися, як іти за Богом. Тобто вчитися від Слова Божого, перебувати в Слові Божому, перебувати в істині, да, залежати від Слова Божого. І коли ми виконуємо оці всі три пункти, да, в нас щось змінюється. Господь зцілює нас, Він допомагає нам дивитися на себе другими очами. Да. Ми передивляємося своє життя, що ми, звісно, ми на самому, ми всі егоїсти, да, і от коли оце все, ми всі ці три пункти ми проходимо, да, от це і означає жити, іти дорогою любові, друзі. І останнє. Нам усім з вами треба зрозуміти, що ми своїми силами не здатні побороти егоїзм. Пам'ятаєте, апостол Павло, він пише, що я щоденно приймаю рішення помирати для себе. Щоденно. На перехресті своїх бажань, там, своїх якихось амбіцій, свого я, там, він говорить, я приймаю рішення помирати для себе і жити по духу, да, поступати по духу. І наше, кожного із нас завдання – це побачити оцю духовну боротьбу, де вона происходить в нас, оця духовна боротьба. І людина, яка наповнює свій дух в молитві, да, в Слові Божому, просить про Божу допомогу, вона і має оцю силу від Бога на перехресті наших рішень, наших бажань, нашого «я» вибирати рішення жити в ім'я любові, жити в ім'я Ісуса, да, іти за Ісусом. Тобто самозректись і жити для Господа. Давайте помолимось.